Дивіться цю найсильнішу вичитку до кінця, і святитель Миколай позбавив від сварок, бід, порчі, хвороби, виконав всі ваші прохання на благо. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. О придивний угоднику Божий, святителю Миколаю, швидкий помічнику і чудотворче, з глибини серця до тебе звертаємося, бо ти від Господа отримав благодать, молитися за весь світ і за кожну душу, що в бідах перебуває. Пишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що був просвічений Святим Духом і наповнився великим милосердям, визволяєш нас із темряви, розпачу та недуг, оберігаєш від усякої злоби, хитрощів ворожих, прийми цю молитву нашу, яку з вдячністю і надією звершимо перед Твоїм чесним образом. О святий Миколай Великий, заступнику і полки за нас, молільнику, зійшли на нас своє заступництво і захисти від сварок, бід та від усякого підступного нападу, охорони наші душі тіла від злопам'ятних думок, від ворогів видимих і невидимих, від порчі підступів лукавого, вияви над нами милість Твою, веди до Христа Спасителя, дорогою покаяння та оновлення духу, як ти колись заступався за тих, що потрапили в пастку зневіри і страждань, так і нині визволи нас від сил темряви і хвороб душевних і тілесних. Моли, святий Отче Миколаю, нашого Господа Ісуса Христа, що послав нам тверду віру, незламну любов і спокій в серцях, зціли, благаємо усі рани, що постають із ненависті та гніву, і погаси вогонь безплідних сварок і нарікань. Нехай Дух Святий омиє нас від усякої скверни, обдарує чистотою серця, щоб ми жили у мирі з ближніми і самими собою. Ти, будучи образом справжнього пастиря, навчи нас прощати всім, хто нам злочинить, навчи долати злобу молитвою та терпінням. Зміцни наші руки на добрі справи, щоб ми, служачи ближньому, піднімілися тобі в милосерді, зійшли на мудрість, аби розпізнавати підступи ворожі, не впадати в гріх відчаю, оточи нас своєю небесною опікою, щоб жоден демон не спокусив наше сумління і не збив нас зі шляху спасіння. Молимо тебе, о чудотворче Миколаю, оберігай наші домівки від незгоди розділення, нехай мир і благословення зійдуть на всі родини наші, утихомир усяку бурю життя, зведи на нівець прокляття і всі підступи, що на нас навалюються, дай одужання тим, хто хворіє, утішення тим, хто плаче, надію тим, хто зневірився, ти, що прославляєшся у святих молитвах церкви, віджени від нас усякі лукаві чари і захисти нас під покровом Твоїх молитов, віджени силою благодаті Христової всяку хворобу душевну і тілесну, наші серця з'єднай у любові правді Божій, бо віруємо і уповаємо, що за Твоїм клопотанням перед престолом Вседержителя нам дарується захист і визволення від усякого зла. Нехай разом із Тобою всіма святими прославляємо Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Славимо Тебе, Господи Боже наш, що явив у церкві свою преславного мужа, святителя Миколая, великого заступника для всіх, хто з вірою до нього прибігає. Пишіть імена та прохання в коментарях.
Милістю Твоєї сили чесного і животворчого Хреста Твого та заступництвом Пресвятої Богородиці визволи нас від усякої напасті, від сварок бід, від усякого лукавства та хвороб, щоби прославляти святе ім'я Твоє нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Обраний чудотворчий, великий угодниче Божий, святителю Миколаю, Ти повсякчас приходиш на допомогу тим, хто в скорботах і напастях, з віри кличе Твоїх молитов, силою Христовою ти руйнуєш усі темні задуми ворожі, вгамовуєш сварки та обертаєш на ніщо злі чари, тож ми недостойні вдаємося до Твоєї опіки і заступництва, взиваючи. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворчий, преславний, угодниче Божий. Ангели в небесних оселях звеселилися, коли зійшла на землю зоря праведності. Ти, угодниче Христовий, який життям своїм явив образ справжньої любові та милосердя, мудрістю Духа Святого ти проганяєш темні сили, що сіють розлад, сварки та біди серед людей. Тож нині не переставай молитися за нас, які шукають Твого покрову, аби благодать Христова відвернула від нас усяке зло, і з вдячністю промовляємо. Радуйся, вірний охоронцю істини євангельської, радуйся, бо своєю молитвою бережеш нас від лукавства і спокус. Радуйся, бо Твоє святе заступництво зцілює недуги душі й тіла. Радуйся, бо годину вічі ти являєшся, мов промінь небесного світла. Радуйся, бо підносиш благання наші до престолу Всевишнього. Радуйся, бо силою благодаті руйнуєш підступи демонські. Радуйся, бо ведеш нас до щирого покаяння і примирення. Радуйся, бо кожному серцю, що призиває Твоє ім'я, подаєш розраду. Радуйся, бо ти проганяєш від нас сумніви та відчай. Радуйся, бо навчаєш розпізнавати промисел Божий у випробуваннях. Радуйся, бо своїм заступництвом сповнюєш душі миром небесним. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворчий і преславний, угодниче Божий. Бачачи великі дива, що й Господь творить за твоїми молитвами, святителю Миколаю, ми з глибини серця славимо Бога, який дарував церкві своїй такого заступника. Ти сповнений благодаті Духа Святого ніколи не залишаєш тих, хто з любов'ю звертається до тебе і провадиш усіх до спасенного прославлення Творця, волаючи Алілуя. Маючи серце сповнене любові, ти невпинно подаєш благодать тим, хто шукає твого покрову. Як колись у місті мирі ти був ревним пастирем пастви, так і нині, перебуваючи в небесній славі, не перестаєш молитися за нас, щоб ми не потрапили в сіті ворожі, тому просимо тебе, захисти нас від сварок, порчі, біди, хвороб, щоб ми вдячно взивали. Радуйся, ревний охоронцю кожного християнського дому, радуйся, бо своїми молитвами вгамовуєш ненависть і розбрат, радуйся, бо відвертаєш од нас роздори ворожнечу, Радуйся, бо зміцнюєш нас силою Христовою важкі хвилини. Радуйся, бо твої прохання зв'язують дії лихих чародіїв і заздрісників. Радуйся, бо світлом правди і чистоти розвієш темряву гріха. Радуйся, просвітителю душ наших непохитною вірою, радуйся, наставнику молодих на дорозі благочестивого життя. Радуйся, утішителю всіх засмучених і скорботних, радуйся, бо оберігаєш нас від нарікання і зневіри в випробуваннях. Радуйся, бо немічним подаєш від Господа зцілення і розраду. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворчий, преславний, угодниче Божий, сили благодаті Божої укріплений, ти, угодниче Христовий, уже за земного життя творив преславні чудеса. Нині ж у Царстві Небесному перебуваючи, ти ще дужче допомагаєш нам, роздаючи духовні скарби, які провадять до спасіння, навчаючи нас славити Бога. Алілуя! Маючи велику сміливість перед Господом, не припиняй молитися за нас. Святителю Миколаю, допоможи нам, щоб не осоромилися наші надії, коли вдаємося під твій чесний омофор, захисти тих, хто потерпає від наклепів та заздрості, від диявольських інтриг і злих обставин, а всім немічним і хворим випроси благодатну потіху та оздоровлення, ми ж із радістю виголошуємо. Радуйся, бо твої руки зупиняють колеса нещастя життєвих бур. Радуйся, бо молитвами твоїми втихомирюються бурхливі пристрасті. Радуйся, бо чистотою серця вчиш нас шукати красу духовну. Радуйся, бо палка твоя любов до Бога надихає на ревне благочестя. Радуйся, бо світлом Євангелія провадиш тих, хто блукає в темряві гріха. Радуйся, бо руйнуєш усяке прокляття, що тяжіє над родами та душами. Радуйся, бо серцям, що каються, подаєш надію на прощення і оновлення. Радуйся, бо являєш раптове підкріплення безсилим у важких скорботах. Радуйся, бо навчаєш нас боротися з гріхом і маловір'ям щирою молитвою. Радуйся, бо твоє слово полегшує душевний біль і знімає смуток. Радуйся, бо силою Христовою оздоровлюєш і немічне тіло і зранене серце. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворчий, преславний угоднику Божий. Буря пристрастей і тривог часто здіймаються в душах людей, коли несподівані випробування навалюються на них, але ти, святителю Миколаю, швидко приходиш на допомогу тим, хто щиро благає твого заступництва, і вселяєш у серцях мир, тому вдячно взиваємо до Господа. Алілуя! Почувши про те, як ти неустанно оберігаєш вірних, ми з глибокою довірою припадаємо до тебе, святий угодниче. Ти розв'язуєш кайдани ненависті, допомагаєш тим, кого поневолили гріх чи людська злоба. Звертаємося ж до тебе, захисти від злих наклепів і диявольських пасток, від родинних непорозумінь та тілесних і душевних ран, сповнені вдячності взиваємо. Радуйся, великий укріпителю у вірі Христовій, радуйся, бо заступаєшся перед Богом за кожну безпомічну душу. Радуйся, бо єдиним покликом до Господа ти вириваєш нас із безодні вічі. Радуйся, бо твоїми молитвами руйнуються всі чарівницькі путі. Радуйся, бо навчаєш нас прощати і любити ворогів заради Христа. Радуйся, бо очищаєш глибини нашого серця від злоби й заздрості.
Радуйся, бо утверджуєш світло духовної радості там, де панував морок. Радуйся, бо благодаттю Божою оновлюєш наш розум і волю. Радуйся, бо даєш нам мужність вистояти перед усіма спокусами. Радуйся, бо твоїм заступництвом грішні прозрівають до покаяння. Радуйся, бо в найтяжчих хвилинах ти являєшся як свідок Божої любові. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворчий, преславний, угодниче Божий, як ясна заря, що веде подорожніх до тихої пристані, так і ти, святий Отче Миколаю, осяваєш наші серця світлом Христовим, вводячи з темряви гріха і відчаю. Тож просвітлені надією з глибини душі промовляємо до Бога, алілуя. Зрозумівши, як міцно оберігаєш ти тих, хто шукає Твого заступництва, ми з довірою звертаємося до Тебе, Ти зцілюєш хворих, визволяєш тих, хто став жертвою заздрості та чари, оберігаєш родини на межі розпаду, тому дякуємо Тобі і промовляємо. Радуйся, світлий світоч небесної благодаті, що розганяє імлу зневіри. Радуйся, бо навчаєш нас відваги та непохитності серед скорбот. Радуйся, бо жодна сльоза щирого прохача не залишається без відповіді. Радуйся, бо твоїми святими молитвами ламаються кайдани гріха. Радуйся, бо благословенням Твоїм утверджуєш сім'ї в любові та єдності. Радуйся, бо захищаєш нас від лихослів'я та дій злих сил. Радуйся, бо твої чудеса виявляють Божу ласку для всього світу. Радуйся, бо і після земного життя не перестаєш трудитися задля нас. Радуйся, бо звільняєш нас від пристрастей і прив'язаностей гріховних. Радуйся, бо даєш зболеним душам світлу надію та радість. Радуйся, бо вимолюєш у Господа захист для кожної віруючої душі. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворчий, преславний, угодниче Божий. Проголошуючи повсюди Твоє велике милосердя, люди різного стану і віку з надією біжать під твій захист, святий Миколаю, ти не відвертаєшся ні від кого, але випробовуєш нашу віру, щоб визволені від зла та гріха. Ми безперестанно славили Бога і виголошували Алілуя. Засяяв ти, святителю Миколаю, немов свіча до Божої любові, просвічуючи затьмарені серця. Ти викриваєш злі наміри лукавих, провадиш зневірених до навернення, борониш невинних та осоромлюєш брехунів. Тому й нині серед бури випробувань допоможи кожному, хто кличе тебе на поміч, щоб ми завжди співали. Радуйся, бо ти опора тих, хто знемагає в добрих намірах. Радуйся, бо в протистоянні злу ти навчаєш нас надіятися на допомогу Божу. Радуйся, бо твоїми молитвами освячуються храми наших сердець. Радуйся, бо важкі обставини твоїм клопотанням обертаються нам на користь. Радуйся, бо ти взірець жертовного служіння для всіх нас. Радуйся, бо твоєю допомогою грішники знаходять дорогу до покаяння. Радуйся, бо ти відводиш від нас випробування, котрі понад наші сили. Радуйся, бо благодать Христова через тебе обдаровує нас миром, радістю, здоров'ям.
Радуйся, бо ти просвіщаєш молодь богобоязливістю та мудрістю. Радуйся, бо визволяєш родини від розлучень і сварок, вносячи злагоди й кохання. Радуйся, бо силою молитви знищуєш гріховні союзи з темрявою. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворчий, преславний, угодниче Божий. Ти, святий Миколай, завжди готовий запобігти будь-якому лихові, яке загрожує людям. Я колись врятував ти від неправедної страти трьох невинних мужів, так і тепер не перестаєш обороняти тих, хто з вірою кличе тебе, щоб ми від усього серця славили Бога. Алілуя! Надзвичайні чуда постійно являє Господь за твоїм святим заступництвом, звільнення від нещастя, зцілення від недуг, відновлення миру і припинення ворожнечі. Ти швидкий помічник у всіляких бідах, тому не занедбуй наших прохань і випроси нам міцність духу для перемоги над гріхом і диявольськими спокусами, щоб ми невпинно взивали. Радуйся виявлення Божого милосердя для всіх потребуючих, радуйся, бо нищиш гординю ворожої заміри злих сил. Радуйся, бо як вірний пастир оберігаєш стадо Христове від погибелі. Радуйся, бо милістю твоєю грішні очищають сумління в покаянні. Радуйся, бо покриваєш чесноти і благочестя своїм небесним заступництвом. Радуйся, бо ще за життя Господь прославив тебе незліченними чудесами. Радуйся, бо навчаєш людей християнського милосердя щедрості. Радуйся, бо відкриваєш духовні очі тим, хто засліплений оманою гріха. Радуйся, бо твоїм заступництвом замовкають неправедні суди і переслідування. Радуйся, бо з висоти небесної щедро насаджуєш мир і любов у наші душі. Радуйся, бо ти стаєш міцною опорою для беззахисних і немічних. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворчий, преславний, угодниче Божий. Дивне для людського розуму твоє милосердя, святителю Миколаю, бо щойно хто з віри взиває до тебе, ти негайно за волею Божою подаєш йому те, що провадить до спасіння. За це ми вдячні з просвітленим серцем величаємо Господа, взиваючи Алілуя. Усе своє життя ти присвятив прославленню Бога, святий Отче Миколаю, і за подвиги твої отримав дар духовного прозріння, бачити потаємні задуми ворогів і провадити людей дорогою Божої істини. То ми нині з глибини душі благаємо, врятуй нас від усякої порчі чарів, від сварок і хвороб, щоб ми з гідним благовінням співали. Радуйся, бо Господь поставив тебе непохитним стовпом віри і благочестя. Радуйся, бо твої молитви зцілюють сум'яття і тривогу в душах. Радуйся, бо відвертаєш облуди й омани, якими ворог прагне звести людей. Радуйся, бо щирими благаннями перед престолом Божим здобуваєш нам мир і благодать. Радуйся, бо з батьківською любов'ю навертаєш заблукалих до Божого світла. Радуйся, бо за твоїм палким прикликанням Господь подає свою милість усім, хто кається. Радуйся, бо терпінням і мудрістю навчаєш нас чеснот та непохитної надії. Радуйся, бо являєш чудеса зцілення тим, хто у відчаї через хвороби та злигодні.
Радуйся, Бог надихаєш грішників не втрачати надії на Господнє милосердя. Радуйся, бо твоїм заступництвом руйнуються родові прокляття і темні нашарування. Радуйся, бо захищаєш громади віруючих від всіляких незгод і розколів. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворчий, преславний, угодниче Божий. Усе воїнство небесне радіє невичерпній благодаті Божій, що виявилося через твоє милосердне служіння, святий Отче Миколаю. Ти поспішаєш з допомогою всякому, хто її потребує, чи то в морській небезпеці, чи то у в'язницях, чи то у злиднях, чи то в хворобі. Тож ми сповнені вдячності підносимо хвалу Богові, алілуя. Всяке красномовство безсиле, щоб висловити велич твоєї любові, святителю Божий, ти одним словом чи таємним дотиком благодаті навертав грішників до покаяння, примиряв розсварених і підносив зневірених, тому благаємо тебе, захисти нас від підступів диявольських, від прокльонів та злих задумів, щоб ми радісно прославляли тебе. Радуйся, бо ти ікона Божої любові та милосердя, радуйся, бо принижуєш гординю ворожу і осоромлюєш темні наміри. Радуйся, бо як щирий пастир пильнує, щоб вівці Христові не загинули. Радуйся, бо єдиним покликом до Господа ти вириваєш з безодні гріха. Радуйся, бо ламаєш усі ворожі задуми й пастки підступні. Радуйся, бо допомагаєш несміливим зміцнитися силою Духа Святого. Радуйся, бо душам, що потопають у страхах, ти подаєш небесну відраду. Радуйся, бо голос твій лунає, немов сурма Божа, закликаючи до спасіння. Радуйся, бо славою свого імені підтримуєш віру поколінь у дивні діла Божі. Радуйся, бо через тебе Господь милує і прощає навіть найбільших грішників. Радуйся, бо родини, що розпадаються, ти єднаєш у Христовій любові. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворчий, преславний, угодниче Божий. Намагаючись спастися, всі ми бачимо свою слабкість перед спокусами і ворожими підступами. Але ти, добрий пастирю, простягаєш руку допомоги кожному, хто потребує, щоб ніхто не загинув у злі чи лукавстві, а всі врятовані тобою співали Богові, алілуя. Ти, святителю Миколаю, твердиня наша непохитна надія, коли на нас налягають скорботи та напасті, коли на серце насувається туга й безнадія, ти, мов могутній воїн, відстрілюєш ворожі стріли молитви, відкриваєш нам силу Господню, тож не дозволь загинути у вічі, але допоможи нам щиро йти шляхом спасіння, щоб з радістю виголошувати. Радуйся, бо твоє милосердя торкається найглибших ран життя нашого. Радуйся, бо вказуєш дорогу до тихої пристані Царства Божого. Радуйся, бо випрошуєш у Господа милість і благодать для нас негідних. Радуйся, бо ламаєш залізні грати безвиході темряви.
Радуйся, бо щирим благанням Твоїм рятуєш нас від лихих намов і чаклунства. Радуйся, бо духовна зброя Твоя сильніша від будь-яких земних хитрощів. Радуйся, бо своїм покровом борониш нас у темряві злоби заздрості. Радуйся, бо ти панує розлад, ти насаджуєш мир і братолюбство. Радуйся, бо людській немочі ти являєш велику силу Божої допомоги. Радуйся, бо стоїш на сторожі кожної віруючої душі. Радуйся, бо й ангельські чини захоплюються святістю Твого життя. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворчий, преславний угодниче Божий. Зі співом хвали подяки воздаємо Богові честь за Твоє свідчення любові, святителю Миколаю. Ти захищав вірних від ворожих підступів і втішав тих, хто страждає тілом чи душею, вказуючи їм співчуття, відновлюючи їхню надію Господі, тому безперестанно прославляємо Творця, оспівуючи Алілуя. Світлом небесної благодаті осяяне Твоє серце, тим світлом Ти обдаровуєш кожного, хто з любов'ю до Тебе прибігає. Ти щедро наділяєш потребуючих не лише молитовним захистом, а й допомагаєш нам змінити серце, щоб воно стало гідною силою Святого Духа. Тож не полишай нас, коли обступають сварки й біди, прокляття та згубні обставини, щоби ми з вдячністю прославляли. Радуйся, бо ти надійний провідник наш серед випробувань і спокус, радуйся, бо викорінюєш сварливість і лукавість із людських сердець. Радуйся, бо знемагаючих у гріхах ти зміцнюєш покаянням і надією. Радуйся, бо прикликаєш Божу милість на родини, які взивають тебе з вірою. Радуйся, бо ангельське твоє лице сяє добротою людинолюбством, радуйся, бо невсипущими молитвами охороняєш нас від усяких небезпек. Радуйся, бо силою Духа Святого перемінюєш жорстокі серця. Радуйся, бо навертаєш невблаганних до милосердя любові. Радуйся, бо повертаєш радість там, де панували смуток і зневіра. Радуйся, бо укріпляєш у наших серцях віру в присутність Божу. Радуйся, бо твої діла чудесні прославляють ім'я Христове поміж усіма народами. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворчий, преславний, угодниче Божий. Благодать дарована тобі від Господа, святий Миколай, що визволяти і охороняти людей у найнебезпечніших обставинах. Ти не залишаєш нікого, хто звертається до тебе, і силою молитви зупиняєш самі підступи диявольські, щоб усі ми врятовані, зміцнені славили Бога і взивали Алілуя. Оспівуючи твою ревність за Божу правду, згадуємо, як ти являвся багатьом людям у снах, видіннях чи чудах, рятуючи їх від небезпеки, вказуючи їм шлях до спасіння. Згадай нас, що з надією кличемо тебе і захисти від усякої порчі недугів, від хвороб душевних і тілесних, від сварок і наклепів, щоб ми, дякуючи, з любов'ю промовляли. Радуйся, непохитний стовпе церкви Христової, що єднаєш небо і землю молитві. Радуйся, бо ніжним промінням благодаті ти зігріваєш холодні серця.
Радуйся, бо Твої чудеса подані кожному, хто щиро вірує в Божу допомогу. Радуйся, бо запалюєш у наших душах світло доброти й терпеливості. Радуйся, бо примиряєш тих, хто в незгоді, об'являєш силу прощення. Радуйся, бо перемінюєш молитви бурю ворожнечі та проклять. Радуйся, бо Твоїм заступництвом Господь відкриває двері Царства Небесного всім покаянним. Радуйся, бо теплом небесної благодаті огортаєш кожне зранене серце. Радуйся, бо через Тебе ми пізнаємо, як велика Божа любов до нас. Радуйся, бо і в найважчих випробуваннях подаєш нам мужність і надію. Радуйся, бо навчаєш нас відмовлятися від гріха і творити добрі діла. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворчий, преславний угодниче Божий. Великий преславний чудотворче, святителю Миколаю, прийми наше теперішнє моління і визволи нас від усяких бід, сварок, порчі, хвороб та несподіваних небезпек. Випроси у Господа прощення гріхів і навернення до життя праведного, щоб у мирі та злагоді славили ми невичерпній милості Божій, постійно взиваючи Алілуя. О великий преславний чудотворче, святителю Миколаю, прийми наше теперішнє моління і визволи нас від усяких бід, сварок, порчі, хвороб та несподіваних небезпек. Випроси у Господа прощення гріхів і навернення до життя праведного, щоб у мирі та злагоді славили ми невичерпній милості Божій, постійно взиваючи Алілуя. О великий преславний чудотворче, святителю Миколаю, прийми наше теперішнє моління і визволи нас від усяких бід, сварок, порчі, хвороб та несподіваних небезпек. Випроси у Господа прощення гріхів і навернення до життя праведного, щоб у мирі та злагоді славили ми невичерпній милості Божій, постійно взиваючи Алілуя. Ангели в небесних оселях звеселилися, коли зійшла на землю зора праведності. Ти, угодниче Христовий, який життям своїм явив образ справжньої любові та милосердя, мудрості Духа Святого ти проганяєш темні сили, що сіють розлад, сварки та біди серед людей. Тож нині не переставай молитися за нас, які шукають Твого покрову, аби благодать Христова відвернула від нас усяке зло, і з вдячністю промовляємо. Радуйся, вірний охоронцю істини євангельської, радуйся, бо свої молитви бережеш нас від лукавства і спокус, радуйся, бо Твоє святе заступництво зцілює недуги душі й тіла, радуйся, бо в годину відчаю ти являєшся, мов промінь небесного світла. Радуйся, бо підносиш благання наші до престолу Всевишнього, радуйся, бо силою благодаті руйнуєш підступи демонські, радуйся, бо ведеш нас до щирого покаяння і примирення, радуйся, бо кожному серцю, що призиває Твоє ім'я, подаєш розраду. Радуйся, бо ти проганяєш від нас сумніви та відчай, радуйся, бо навчаєш розпізнавати промисел Божий у випробуваннях, радуйся, бо своїм заступництвом сповнюєш душі миром небесним, радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворче і преславний угодниче Божий.
Обраний чудотворчий, великий угодниче Божий, святителю Миколаю, ти повсякчас приходиш на допомогу тим, хто в скорботах і напастях з вірою кличе твоїх молитов, силою Христовою ти руйнуєш усі темні задуми ворожі, гумовиш сварки та обертаєш на ніщо злі чари, тож ми недостойні вдаємося до твоєї опіки і заступництва, взиваючи. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворчий, преславний угодниче Божий. О, всечесний Отче Миколаю, ревний угоднику Христовий, преславний чудотворчий, з вірою та любов'ю припадаємо до Тебе, благаючи Твого святого заступництва перед Господом. Пишіть імена та прохання в коментарях. Захисти нас від усіляких напастей та ворожої злоби, від зневіри, сварок і розділення, від тілесних і душевних недугів, випроси нам мудрости, розуміння, терпіння і покори, що ми проводили життя в мирі, злагоді, у любові до Бога та ближніх. Владико святий, людинолюбний Господи, заради молитов святителя Миколая, зішли нам благодать Твою і визволи нас від лукавства і демонських підступів, укріпи всякому благочесті, чеснотах, даруй зцілення хворим, розраду засмученим, навернення грішникам і навчання праведного шляху всім, хто заблукав, бо Ти єси Бог милости і людинолюбства, і Тобі славу віддаємо з предвічним Твоїм Отцем і пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення святителя Миколая Чудотворця нехай перебуває з кожним із нас.